А чи не забагато для неї аж тисяча п'ятсот євро? Вона нам ніхто, заявив мені мій чоловік, коли дізнався, що я збираюсь поїхати до колишньої невістки не лише з гостинцями, але ще й гроші їй дати. Внуки нам теж ніхто, задаю уточнююче запитання. Внуки то інша справа. Ти їм он скільки гостинців везеш, і одяг, і іграшки, і смаколики. Цього буде цілком достатньо, каже чоловік. Я спочатку не розуміла, чому чоловік так проти, щоб я гроші невістці давала, але потім з'ясувалося, що він машину нову запримітив і сподівався, що я як додому у відпустку приїду, то ми її придбаємо. Тому я його дуже засмутила тим, що вирішила по-іншому розпорядитися грошима. Я аж ніяк не вважаю, що колишня невістка з дітьми нам чужа. У мене всі внуки однакові, і я повинна їх усіх однаково любити. А що там робить син, то його справа. У нас з чоловіком є єдиний син Тарас. Він поїхав з дому відразу, як школу закінчив. Хлопець він у нас розумний, тому сам поступив в університет, вивчився, роботу знайшов. Дванадцять років тому Тарас одружився з дівчиною з своєї групи. Наталя мені сподобалась, позитивна, така людяна. Я допомогла їм квартиру придбати, бо на той час я вже була на заробітках в Італії кілька років і мала таку змогу. Про нас з чоловіком я теж не забула. Завдяки моїм заробітчанським грошам тепер у нас є великий будинок і все в будинку. Навіть машину кілька років тому чоловік собі купив. Я вважаю, що старість нам я вже забезпечила, гріх скаржитися. Я планувала ще рік-два побути в Італії, а потім повертатися. Заробила я вже достатньо, треба трохи й пожити в тому добрі, що пристарала. Я не раз чула історії про те, що заробити людина то заробила, а натішитися не встигла, бо ми не молодіємо. Чоловік знає про мій намір завершувати заробітчанством, тому він проти того, щоб я грошима розкидала зараз. І має на увазі він невістку. Саме її п'ятсот євро стоять йому перед очима. Я вважала, що мій син з дружиною непогано живуть, все було добре, але три роки тому мені зателефонувала невістка і стала плакати, що Тарас надумав йти з сім'ї. Я була не в захваті від такого вчинку сина, навіть додому приїхала в надії їх помирити, але Тарас мені пояснив, що його стосунки з Наталею себе вичерпали. А через якийсь час я дізнаюся, що у мого сина є інша жінка, Марта, і вона від нього двійню чекає. Що я могла зробити? Лише змиритися і полюбити невістку нову та і нових внуків. Я не заступаю за своїм сином, але його рішення я поважаю і підтримую. Значить, щось він собі думав, коли так кардинально життя поміняв. Від своїх дітей у першому шлюбі він не відмовляється, справно платить аліменти і додатково допомагає. В своєму другому шлюбі він щасливий, і це для мене, як для матері, головне. Я в цьому році приїхала на Різдво з кругленькою сумою грошей, яку заробила за рік, і гостинців усім накупила. Через час зараз важкий, і я вирішила всім дати по п'ятсот євро. Сину я дала дві тисячі в розрахунку на них чотирьох, і колишній невістці збираюся відвести півтори тисячі в розрахунку на неї і двох онуків. От тільки мій чоловік виявився проти, він вважає, що невістка нам ніхто, і не треба їй давати гроші. Вона от зараз візьме за іншого заміж вийде, а про нас і не згадає, картає мене чоловік. Але ще не вийшла, кажу. Наталя народила мені двох чудових онуків, і вона не винна, що так вийшло. Чоловік злиться, каже, що я в такий важкий час грошима розкидаюся. Але я не можу по-іншому, бо вони всі для мене однакові, і якщо я маю можливість, то буду допомагати усім. А як ви вважаєте, хто з нас правий, я чи чоловік?